Отже, сьогодні тема уроку в десятому класі корінь n-того степеня. Корінь n-того степеня. Корінь n-того степеня. Отже, що б ми називали корінь n-того степеня? Так? Причому тут, бачите, стоїть будь-яке n. Отже, n це є натуральне число, яке починається з два і більше. Тобто це два, три, чотири, п'ять і так далі. Так, натуральні числа, які на сьогодні будуть зустрічатися. У вас є квадратний арифметичний корінь. Квадратний, квадратний арифметичний корінь. Арифметичний корінь. Арифметичний корінь. Нагадаю, що це таке? Арифметичний корінь. Квадратний це означає степень два. Тобто це отакий вираз, корінь з А. Так, корінь А. І ми називали тоді, що це таке є. Це є таке число х, що виконується, що х в квадраті це буде а. Так, тобто корінь з а це таке число, так, що в квадраті дає нам саме число а, яке є підкореневий вираз. Так? Отже, що таке квадратний корінь? Це таке число, яке в квадраті дає підкореневий оцей вираз, який у вас є. Ну і приклади, які в нас зустрічалися, корінь з шістнадцяти, корінь з двадцяти п'яти, п'ять, так і далі, які є. Тобто їх багато у нас коренів. Бували числа, які ми писали, наприклад, корінь з десяти, так, це число, яке, яке вже натурального числа, як тут немає, так, воно є приблизно і так далі. Так, тобто це є вже приблизно числа, які в нас зустрічаються. І є якісь властивості тих арифметичних коренів. Сьогодні ми маємо знайомитися з n, де отут у вас буде запис. Бачите, отакий запис. Що це означає? Це означає, що це також якесь число, таке, що х в степені n ви отримаєте саме число а. Отже, це є арифметичний корінь n-того степеня. Так? Це таке число, що в степені утримує число а, де n це є будь-яке натуральне число. Причому зауваження, що для деякого n, тобто n парного, ви знаєте, що, наприклад, кореня з мінус чотири не існує. Не існує. Отже, коли n буде парне, тут обов'язково умова має бути, що а є більше нуля. Давайте собі запишемо тоді властивість того кореня n-того степеня. Властивості.
Властивості. Отже, перше, якщо n парне число, парне число, то корінь n того степеня з а, а завжди мусить бути більше нуля. Завжди. Так? Тобто а має бути більше нуля. Про n непарне вже нічого не говорять, тут може бути будь-який вираз, який у вас зустрічається. Зрозуміло, ми n будемо розглядали оті всі числа, що тут записані. Тобто степінь третя, степінь четверта, показник п'ятий. Так?
А, дивіться, ви написали
Ми їх просто об'єднуємо. Так?
N парне число, але на початку написали два, три, чотири, п'ять. Ніби.
Ні, ні, властивість. Якщо n є парне число, то обов'язково у нас має бути а більше нуля.
А.
Це таке наголошення для того кореня, така особливість є він, так, що при парному ми робимо визначення, що отут завжди мусить бути додатнє число. Приклади, наприклад, корінь шістнадцяти чотири. Тобто корінь вже з мінус шістнадцяти не існує. Хоча корінь кубічний, наприклад, з восьми. Так? Чи мінус восьми. Отже, вже коли є оця непарна степень, ми його можемо отак записати. Так, мінус винести за дужки. Це також властивість буде нашого кореня з непарної степені. Коли парна, парна це що означає? Тут є два, чотири, вісім і так далі. Ми вже нічого не можемо говорити про це, про від'ємні числа і добування коренів з від'ємного числа. Коли у вас є непарне число три, п'ять, сім, то оцей знак мінус він буде вискакувати за знак кореня. Так? Але що таке корінь кубічний з восьми? Це є насправді мінус два. Чому? Бо ви знаєте, два в кубі це що таке є? два помножити на два помножити на два вісім. Тому корінь кубічний з восьми, так, тому корінь кубічний з восьми це є два. Тільки за те, що два в кубі це є вісім. А зворотня функція, так, тобто зворотній об'єкт, який дає нам це число, це корінь кубічний з восьми. Так, це, це, це те, що потрібно зрозуміти. На тому властивості не зупиняються, бо нам треба буде розв'язувати якісь приклади. Отже, ну і також спрощувати якісь вирази, які, які в нас будуть. Отже, друга простенька властивість, що буде, якщо ми будемо добувати корінь із добутку чисел. Отже, дивіться, я тут пишу для тих коренів, які ми з вами писали. Тобто це є арифметичний корінь, так? Бо тому що тут друга степінь. Ну, а в нас просто додається n. Зауваження, що тут завжди присутні числа а та b більше нуля. Так, знову ж таки, через те, що корінь не може бути так з парного степеня від'ємним чис-, від'ємним числом, яке в нас є. Так, ну, рухаємося далі на якусь властивість.
Е, так, також, якщо у вас будуть дроби. Що будуть дроби, це означає окремо з чисельника, окремо знаменника здобуваємо. Так? Знову тут може бути присутня буква N. А де число n, це будь-яке число два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Добре. Ну і приклади ще якісь. Що буде, якщо у вас є отакий запис? Тут є степень ни, тут є степень ми. Так? Не на ми. Бачите? Тобто тут якесь є число в степені n, тут якесь є число в степені n. То те, те саме, якби ми просто взяли корінь ми, в дужках підняли до кореня n. Трошки пізніше, коли ми будемо вчили степень з раціональним показником, це означає просто дріб n поділити на m. Причому а завжди беруть більше нуля. Тобто оце число, що є отут, воно є в чисельнику, те число, яке ви добуваєте, ви ділите на нього. Тобто це також дуже хороша властивість, ну, яку ми з раціональними показниками степені будемо пробували робити. Так, будемо пробували робити. Так, добре. Ще таке сьогодні у вас зустрінеться в прикладах. Корінь n, корінь k. Що буде, якщо у вас буде два різних корені? Дуже гарно пояснюється по цій формулі. Тут насправді є одиничка, то це буде один поділити на k. Але знову, знову є, бачите, знаменник, знову ділити на n. Тому тут буде отак. K на n. Тобто, якщо є два корені, це означає, що треба його, бачите, два рази поділити. А два рази поділити, це означає, що це корінь k помножити на n степеня а. Степеня а. Ну, на озброєння завжди оця формула має бути. Так? Добре. Давайте розглянемо якісь приклади, щоб краще познайомитися з тими коренями, які в нас сьогодні зустрічаються. Отже, перший корінь кубічний з восьми, ви всі дасте відповідь, це буде двійка. Так, я просив би, щоб ви розуміли, що це означає. Отже, ще раз, корінь кубічний з восьми це є двійка. Як ви переконуєтеся? Ви берете те число, що отут є записане, підносите до того степеня, що отут є. Переконуєтеся, це є два помножити на два, помножити на два, два на два – чотири, ще раз на два – вісім. Отримали число вісім, яке є отут, отже, дійсно корінь кубічний з восьми буде два. Давайте візьмемо ще одне якесь число, що є корінь кубічний. Наприклад, сто двадцять п'ять. Це буде п'ять. Знову, чому буде п'ять? Бо тому що п'ять в кубі, тобто п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять, дійсно вам дає сто двадцять п'ять.
Таким чином, якщо ми будемо працювати з кубічними коренями чи з коренями четвертого степеня, то нам потрібна табличка. Отже, тут є число n, тут є число n в квадраті, тут є число n в кубі, тут є число n в четвертій степені. Починаємо з числа один. Ви знаєте, на що би один не множити, один на один – один, один на один на один – один і так далі. Давайте з числом два працюємо. два на два – чотири. Що, ще раз множимо два в кубі – вісім. Ще раз множимо шістнадцять. Далі три, дев'ять, двадцять сім, вісімдесят один. чотири, шістнадцять, шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість. І ще по п'ять. п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять. Тепер дивіться, це є піднесення до кубу, тобто до третього степеня. Це є піднесення до четвертого степеня. Корінь – це насправді зворотня функція, яка дає вам оце число, що в першій колонці. Тобто, якщо я буду писати корінь з вісім, то отримаю два. Якщо буду писати корінь кубічний сто двадцять п'ять, отримаю п'ять. Якщо я напишу корінь четвертого степеня з числа вісімдесят один, то я маю отримати число три. Тобто ця табличка дає можливість трошки швидше оперувати з, з числами. тридцять шість, двісті шістнадцять, двісті шістнадцять на два, дванадцять, дев'яносто шість. Тобто це найтиповіші числа, які будуть зустрічатись, щоб ми могли спрощувати. Ну, для степеня двійки, для степеня трійки. Давайте ще раз спробую якісь підібрати числа. Зауважте, що я не взяв тут степені п'ять. Отже, беру, наприклад, з тої колонки число двісті шістнадцять. двісті шістнадцять і пишу корінь кубічний. Це означає, що це буде число шість. Тобто, чому? Бо шість на шість на шість дає вам двісті шістнадцять. Якщо я беру число, наприклад, двадцять сім і пишу корінь кубічний четвертого степеня, я знаю, що він є в колонці куби. Тобто я тут вже так просто зробити не зможу. Це є корінь четвертого степеня три множу на три множу на три. Тільки три рази повторюється. Отже, я можу тільки спростити як корінь три, три. Все. Далі я вже ніяк спростити не можу. Чому? Бо тому що не добувається цей корінь. Тобто ціле число не отримаю. Хоча ваші калькулятори будуть якийсь результат, і він може бути пов'язаний з отаким і приблизно. Скільки це обчислюється. Знову ж таки, цей запис три ділиться на чотири. Так, раціональний, який, раціонального кореня, який ми щойно записали. Зараз спробуємо якісь запитання. Добре, давайте з першого прикладу. Отже, корінь кубічний, корінь кубічний. Якщо є два однакових корені, ви можете занести під спільний корінь. Ті два числа просто собі перемножити.
Занесіть собі під спільний корінь і ті два числа помножте. Це буде двадцять помножити на п'ятдесят. Це буде корінь кубічний. І працюєте з тими числами. двадцять на п'ятдесят, два на п'ять, десять. І дописую два нулі. тисяча. Корінь кубічний з тисячі, дивлюся, що таке тисяча? Це насправді десять помножити на десять помножити на десять. Тобто це дійсно три рази я множу десятки. Ну і це буде просто десять. Просто десять. Гарна властивість та, що ви просто вносите під один корінь і перемножаєте ті числа, які у вас зустрічаються. Давайте працюємо тепер з дробом. Ну, властивість дроба. Корінь четвертого степеня з шести я не візьму. Тому в мене ідея занести під один корінь. Заношу я під один корінь, бачите, він є спільний, бо тут чотири і тут чотири. шість. Отже, сорок вісім і шість треба поділити на шість. Ділю. Виявляється, що дроба не отримаю, бо воно ділиться націло на шість, буде вісімдесят один. Корінь четвертого степеня з вісімдесят один пробую число три, бо він в колонці в нас було три.
Олег Павлович, можна вийти, будь ласка?
Буде. Так. Прошу. чотири поділити на чотири. Буде три в першій степені, тобто буде три. Тобто я вже акуратно вас пробую навчити так, коли отаке є, що відбувається результат ділення. Так, буде просто степень три. Давайте спробувати тепер попрацюємо з тим. Ви бачите, тут є три і тут є три, отже цей метод який? Оцей перший, бо треба занести під спільний корінь кубічний. Корінь.
Буде множити дванадцять буде вісімнадцять.
Так, вісімнадцять на дванадцять. А тепер дивіться, працюю з числом дванадцять. Це є два помножити на шість або чотири помножити на три. Це є дев'ять помножити на два. Отже, я собі розкладу на числа два помножити на шість, помножити на два, помножити на три. Тобто розкладаю на прості множники. Число вісімнадцять це є два на дев'ять. два на дев'ять. Але що таке дев'ять? Це є три помножити два рази. Собі погрупую степінь двійки, бачите? Як мені повезло, що це буде два, поталанило, що це є два в кубі. А дев'ять на три це ж двадцять сім. Або що таке дев'ять? Це є три помножити на три помножити на три. Тобто три рази. О, тут є три і тут є три, тут є, тут є три. Вони знищуються, так як отут, бачите, чотири і чотири. Бо корінь кубічний можна з того числа і з того числа взяти. То буде просто два помножити на три. два помножити на три.
Тут буде шість. Так, що робити тут? Ми бачимо п'ятірку, бачимо шістнадцять, шість і двісті п'ятдесят. Є два варіанти. Тут є два варіанти. Е, працювати з числом шістнадцять і працювати з числом двісті п'ятдесят. п'ять.
Можна
Корінь кубічний. Що таке шістнадцять? Це є вісім на два. О, шість. Але дивіться, двісті п'ятдесят це насправді працювати з числом п'ять. сто двадцять п'ять на два. Комусь би вже хотілося скорочувати. М-м. Акуратно. Тут є корінь п'ять. Ко-, тепер цей корінь кубічний роздається вісьмірці, роздається двійці. Ділиться на шість, множиться на корінь кубічний зі сто двадцять п'ять і множиться на корінь кубічний з два. От тепер я маю право скоротити, бо тому що є чисельник знаменник, дія множення. Тепер дивлюся уважно. Корінь кубічний з восьми. Ми сьогодні починали з цього уроку. Це п'ять на два. А корінь кубічний сто двадцять п'ять, в мене є ідея, що це є п'ять. Перевіряю себе. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. Отже, дійсно тут буде п'ять. шість на п'ять. Скорочую.
І
Лишиться дві шостих, але дві шостих це те саме, що одна третя. дві шостих те саме, що одна третя. Отакі елементарні перетворення дають вам можливість отримати такий результат. Він є нескладний, ну і не, і непростий, бо тому що є корінь. Добре. Давайте тоді до правої частини дошки. Е, тут. Перше послухайте, потім так спробуєте зробити. Тут є два варіанти, як такий приклад робити. Перший, степінь двійку подарувати кореню, тоді корінь зникне. І степінь двійку подарувати оцій двійці, буде два в квадраті. У мене пропозиція інакша. Корінь з дев'ять це що таке?
Три.
три. То, то буде два помножити на три до квадрату. два на три. шість, шість в квадраті. Це шість на шість. тридцять шість. Тепер дивіться, якщо у вас є отут шестірка в корені і тут степінь шестірка, то вони скорочуються. Лишається просто дев'ять. А оця степінь шістка мусить подаруватися ще двійці. То буде два в шостій степені. Найважче буде обчислити, мабуть, два в шостій степені, але якщо згадати, що два в шостій степені це просто треба помножити шість разів. І знаючи, що це є чотири, це є чотири, це є чотири, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Отже, це буде шістдесят чотири на дев'ять. Ну, я на дев'ять множу завжди так. Множу собі на десять шістсот сорок і віднімаю ще одне те сто шістдесят чотири. шістсот сорок відняти шістдесят чотири буде триста триста сімдесят шість. вісімдесят, дев'яносто шість, перепрошую. Так, почекайте, чотири на шість тридцять шість, шість на дев'ять п'ятдесят чотири. п'ятсот дев'яносто шість. Перевіряючи добре, шість на дев'ять п'ятдесят чотири, додати три п'ятсот сімдесят шість.
Добре.
Добре. Е, як працювати, коли у вас повторюються однакові корені? Два корені із п'ять додати три корені із п'ять. Це так само, якби було два ікси, два ікс додати три ікс. Два яблука додати три яблука, ви всі кричите п'ять яблук, а тут є корінь із п'ять.
П'ять.
п'ять коренів із п'ять треба так приписати. То так само, як з іксами, або з яблуками, або як з гривнями. Ми тут працюємо. Що робити тут? У мене тут є гарне число вісімдесят один помножити на десять. Корінь четвертого треба роздати і вісімдесят один, і корінь четвертого десять. Якщо корінь четвертого роздається вісімдесят один, це буде три, а корінь вже з десять не буде, лишиться. Тут є корінь квадратний. Цей корінь квадратний треба роздати шістдесят чотири, десять і b в четвертому. Корінь шістдесят чотири, корінь з а в десятому, корінь а в десятому і корінь з b в четвертому. Тут складність. Корінь шістдесят чотири – це два числа, які треба помножити, щоб вийшло шістдесят чотири. Ви знаєте, що це є число вісім. Е, корінь а в десятому. Це означає просто а десять поділити на два. П'ятому. Пам'ятайте, корінь це яка функція? Це завжди має виходити додатнє число. Тому тут модуль ставлять. Це отаке, що дуже часто забувають. І b в четвертому, b в квадраті. Чому я модуля не поставив? Бо b в парній степені завжди буде додатнє число. Та це отаке, що звернути увагу, що буде, якщо отут при діленні на два ви отримаєте непарну степень. А корінь завжди є додатнє число. Цей корінь має бути додатнім. Оце найтиповіші поки що приклади. Ну, спробуєте зрозуміти, спробуєте зараз зробити. Отже, прошу уважно з тим прикладом. Є різні корені, але ми їх можемо добути. Корінь шістдесят чотири, ви знаєте, це є вісім на вісім. Додати. Корінь кубічний шістдесят чотири це насправді четвірка. чотири множиться на чотири і множиться на чотири. чотири на чотири шістнадцять, шістнадцять на чотири шістдесят чотири. Корінь два на вісім шістнадцять, п'ять на чотири двадцять, шістнадцять додати двадцять, о, тридцять шість. Ми отримали гарне щасливе число. шість на шість. Добре. Що робити тут? У вас є ділення дробів, але ті дроби ще є в чому сховані? В коренях. Дивіться, перше собі перетворіть оцей дріб. два на чотири вісім, додати один дев'ять. дев'ять четвертих в степені четвертому ділиться на чотири дев'ятих в степені кубічному. Якби був спільний, спільний степінь, ми б могли б їх занести під один. Але спільного степеня як такого немає. Але можна зробити, ви знаєте, між чотири і три, чотири помножити на три буде дванадцять. Отже, спільна степінь, спробувати зробити дванадцяту степінь. Отже, це буде дев'ять четвертих, щоб нічого не змінилося. Я четвірку домножив собі на трійку, тому тут на три домножу. Поділити на це число, а це число я запишу собі також як дванадцята степень. Щоб з трійки отримати число дванадцять, я на чотири помножив. Отже, чотири дев'ятих в четвертому степені. Тепер, так як корені є спільні, ділення є з однаковими коренями, я можу їх занести під спільний корінь. Це буде дев'ять четвертих до кубу поділити на чотири дев'ятих до четвертого степеня. Уважно, що означає поділити насправді? Це означає помножити на перевернутий дріб. Я перевертаю собі. Корінь з дванадцяти, дев'ять четвертих куба помножити на дев'ять четвертих четвертого. Що, що ви би робили, якби було х куб помножити на х четвертому? Х на х четвертому. Ви би просто додали верхній степені. Буде х сьомому. Аналогічно тут. Це буде корінь дванадцятого степеня, дев'ять четвертих в степені сім. В степені сім. Працюю далі. Що таке дев'ять? Це насправді три в квадраті. Що таке чотири? Це два в квадраті. То я можу тут записати як три других до квадрату і до сьомого степеня. Отже, х в квадраті до сьомого степеня. Коли у вас отакий буде запис, це означає, оті степені треба перемножити. два на сім, чотирнадцять. чотирнадцята степень, корінь дванадцять. Ніби хотів би вже залишити це все, вже до порядку привели і так далі, але ні, я собі запишу це так. три других, чотирнадцять поділити на дванадцять.
три других. Число є додатнє, три других, три поділити на два. Тут на два собі скорочу, буде сім шостих. Дорівнює. Що таке сім шостих? Я можу добути шість шостих. Тобто буде три других в степені шість шостих помножити на три других в степені одна шоста. Степень шість шість це буде степень один, це буде просто три других. А степень одна шоста ми можемо записати отак, через радикали.
Це вже все ще далі.
Це вже тут все. Такий нескладний, ну, довгий приклад, ну, на властивість кореня, який є. Ну, спробував прокоментувати вам всім. Всім дякую за увагу.